Шановні колеги, мене звати Юрій Олександрович Садовниченко, я доцент кафедри медичної біології Харківського національного медичного університету і хочу поділитися досвідом організації навчання з точки зору підготовки до єдиного державного кваліфікаційного іспиту, який зараз є вже актуальним для багатьох спеціальностей. У медиків цей іспит вже існує понад двадцять років, і спочатку він називався «Крок один», це був ліцензійний іспит, а далі цей «Крок один» просто увійшов у структуру єдиного державного кваліфікаційного іспиту. І цей іспит у нас складається наразі із двохсот ситуаційних задач, там сто п'ятдесят – це україномовних і п'ятдесят англомовних, це тест професійної компетентності іноземною мовою. І, звісно, що він складається так само, як і для інших спеціальностей, тільки трошечки в різні терміни, оскільки у нас здійснюється підготовка одразу на ступінь магістра, то, здається, перший етап цього Є Д К І не на четвертому курсі, а в кінці третього курсу, а другий етап уже, здається, в, на шостому курсі або на п'ятому для спеціальності стоматологія. І в зв'язку з тим, що в цей єдиний іспит він охоплює дев'ять дисциплін, які проходяться протягом трьох курсів, і біологія, яку я викладаю, саме є одним із компонентів цього іспиту, то повністю давати студентам доступ до курсів, які вони пройшли в умовах дефіциту часу, ну, абсолютно немає ніякого сенсу. Тобто є потреба в тому, щоб організувати якийсь новий курс, в тому числі зі зміненими методичними підходами. І у нас зроблено такий вибірковий курс, який вони можуть вибрати для підготовки до крок, коли є доступ до викладача, тобто відбувається обговорення щотижня там або за розкладом. І тому ми нарешті дійшли до того, як це має виглядати. Звісно, що на початку є загальні якісь речі, які є спільними для всіх курсів. І от в минулі роки завдяки Володимиру Миколайовичу Ми свій силабус не просто підвісили сюди, а зробили у форматі книги, де можна ознайомитися з усіма питаннями, які тільки виникають. А якщо є потреба, то можна і з розкладом там ознайомитися з всілякими форумами. А далі ми обрали такий п'ятитижневий формат. Ну, точніше, він все-таки більше тематичний, тому що у нас далеко не завжди за розкладом буває так, що заняття йдуть кожного, кожного тижня. А також з Олексієм Петровичем минулого року обговорювали, як же представити так, щоб можна було побачити зміст кожної теми окремо на окремій сторінці. Також обрано було відповідний формат. Ну і далі вже в кожній темі ми вивісили тут презентацію. За потреби розміщуємо тут текстовий, короткий такий досить блок, і далі додається база тестових завдань, крок один, ну, от, наприклад, презентація, да, з відповідними якимись там досить короткими а, в, повідомленнями в стилі Flesh and Bone. І якщо базу тестових завдань, тут, звісно, Володимир Миколайович буде критикувати, тому що це буде в форматі док, ну, але ми все-таки впевнені, що здобувач має скачати собі цю базу, де вже позначені, ну, можливо, я навіть покажу із презентації. Давайте якесь тестове завдання, крок, що у здобувача є повний список цих завдань із буклетів попередніх років, і вже виділено відповідні правильні відповіді. І просто під час, якщо це заняття відбувається в очному форматі, то тоді обговорюються ці правильні відповіді, іноді виникають питання, чому саме так. Ну, але в зв'язку з тим, що можуть бути проблеми з доступом до зв'язку, або здобувачі обрали якісь інші вибіркові курси, то, звісно, що вони можуть і самостійно працювати в цьому курсі, тому він належить до self-paced курсів, тобто вони самі визначають швидкість руху за цим курсом. Ну, а от які завдання давати до курсу, це була проблема, і, в принципі, ми її роз, розв'язали на користь завдань а, типу Mark the Word, і а, зараз скажу, це буде наступне завдання. Так. Тобто ось у нас задача крок, там треба виділити усі ключові слова. Так, наприклад, от виводить речовини, так, злиття мембранного мішечка з мембраною клітини. Так, ну і цей процес, наприклад, екзоцитоз. От ми перевіряємо з вами. Як ми бачимо, що не позначено деякі ключові слова, тобто саме здобувач може звернути увагу на те, що, що він не дорахував, тому що той підхід, яким вони користувалися раніше, завчати ці завдання попередніх років як вірші, він не годиться, тому що там зміна буквально там вікової якої-небудь характеристики одразу призводить до того, що вони не впізнають ці питання. Так, да. Ну і другий тип таких завдань – це флеш-картки. Наприклад, от у нас є якесь, знову ж таки, завдання із цієї бази, і тут можна там, так, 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 наприклад, ми візьмемо, напишемо осмос. Да? Так, ну і правильна відповідь була ендоосмос. Навіть такі помилки дозволяють цим здобувачам знаход... запам'ятовувати правильні відповіді, тоді як теоретичний матеріал був засвоєний оцих, в оцих презентаціях. І далі в кінці кожної теми є тестування саме ж за цими завданнями із баз попередніх років українською і англійською мовами. І також можна трошечки додати власних розробок для того, щоб задача не складалася тільки в тому, щоб здобувачі запам'ятали якісь старі завдання. Таким чином, ми думаємо, що цей методичний підхід, він є виправданим і може стати на, у пригоді не тільки студентам-медикам, але і здобувачам іншим, інших спеціальностей, де зараз вводиться поступово цей самий єдиний державний кваліфікаційний іспит. Дякую за увагу. Питання.